Е, я горілки ще не пила. Вона їм нафіг не треба. Він мене мучить до останнього. Що це таке, Женя? Перед тим він мені вдягнув кастрюлю на ніс. Каже, що ти жирна, хоч мені страшно, мені навіть стидно. Стоп.
Наймиліший блогер, да?
Ні.
Ні? Бо ну, там було най- найскладніше щось е, взагалі знайти.
І компроматне, напевно.
Так, ну що, поїхали.
Коли до мене підійшов хтось сфоткатись. І це, типу, було якось, ну, е, мені дівчинка це сказала, я тебе так люблю, а насправді це все почалось з Аску, з Аск еф ем. Е, я його вела десь роки два-три. І потім якось буквально пішла в форум скуплятися, це було перед Новим роком, щось таке. І я йду і в наушниках, і в мене звук там був на мінімум збавлений. І я чую, як за мною хтось біжить і кричить: "Аня, стій!" І таким голосом якимось. Я подумала, що це якась дівчина з якогось магазину, може, я щось з собою винесла. Ну там я повертаюсь, підбігають там дві дівчинки і третя за нею. І кажуть, ми так хотіли тебе побачити, ти така прикольна. А на той момент в мене в інстаграмі було щось п'ять тисяч підписників, але було е, біля дванадцяти на Аск еф ем. І дванадцять тисяч. <laughs> І це, і вони, ми так тебе любимо, давай ти будеш е, знімати якісь там відео на YouTube, ще там щось. Почали зі мною сфотографуватися. І я така стала, вийшла е, з форуму, потім так сіла, їду, думаю. І мені часто хто писав, типу, на Аску, щоб я переходила на Інстаграм. І пі-, після того, як я перейшла на Інстаграм, я забила на Аск, і якось так воно почало розкручуватись. І я кинула брату на голову булижник. Ну, типу, ми з ним бавились, і е, перед тим він мені вдягнув кастрюлю на ніс. У мене тут ще досі шрам. Е, і ми були от молодші, я кричу, от лови, і він повертається, піднімає голову, вона йому впала на голову і розбила. Таке було, та, теж. Змії, ненавиджу просто, я не знаю, це Соня Есмі. Це для мене взагалі така світла людина, я не знаю, поміж те, що ходять кром неї різні такі плітки і так далі, вона для мене дуже крута. Людина, яка досягла багато чого, дівчинка, яка е, жила в дуже бідній сім'ї, без тата, який залишив їхню сім'ю. Вона зараз е, являється головним, нас це кажуть якби амбасадором, а вона являється головним, я не пам'ятаю це слово, ну, е, факт того, що вона виступає за Dior. Вона представляє його і вона знімається для багатьох брендів, Chanel, Louis Vuitton, ну там багато. І вона дуже крута, вона реально дуже крута, дуже гарна. Е, вона розказувала історію, коли Хотіла співпрацювати з одним брендом, прийшла до них і каже, от давайте ми з вами, вона не мала грошей на їхню продукцію, і каже, давайте ми якось з вами на бартерних умовах. Е, я там знімусь в ваших фотосесіях, в мене є портфоліо, подивіться, будь ласка. Е, вони сказали, що вона їм, ну, вона сказала так, м'яко кажучи, що вона їм нафіг не треба. І через рік часу вони самі до неї написали. Тобто, і для неї це тоді був дуже такий, ну, є лю-, ну, така людина, якою варто надихатися і брати з неї приклад. Я що? <laughs> Я не знаю. Буенос.
Буенос-Айрес, да.
Я не вмію реагувати на хейт. Мене це зразу починається, зразу видно по мені. Мене це не ображає, але мене просто якось дуже бісить, коли люди якось, ну, е, коли люди обосновано критикують, я це сприймаю. А коли люди просто, ну, з неба беруть якісь такі, там, от, мені не подобається, що ти там зробила так, ти мала зробити так. Ні, я нічого не мала. Якби я мала робити все так, як ви хочете, це би було якесь ваше там життя. А так я роблю так, як я хочу. Я зразу починаю виправдовуватись в таких випадках перед такими людьми, і це мій найбільший мінус, напевно. Е, ну, в років, напевно, чотирнадцять. А, ні, брешу, там мені було років шість, постійно пінку з пива татового, ну таке. Ну, це, це, це всі в дитинстві.
Але так нормально, але так нормально, коли перший раз.
Е, я горілки ще не пила.
Ого.
І в мене тільки вино, це з мамою. Ой, «Міст у Терабітію». Але він не то, що улюблений, він один з тих перших, який мене взяв так за живе. Я була маленька, я дивилась цей фільм, там так само про діток все. І він мені настільки якийсь був близький, такий якийсь, ну, не то, що близький, ну дуже сподобався, взяв так за душу, заставив переосли-, переосмислити своє ставлення там до сім'ї, якось цінувати більше всього, якось бі-, бути більш відкритішою з батьками. Вот, оце він, да. Я таких акторів, по суті, не знаю <laughs> нормально. Ну, я не знаю. Ну,
Окей. Нікого не згадала.
Акторка тоді чи ні?
М- А може, актриса є якась? е, от,
ну, Джолі, ну вона і красива, і там жінка така, що просто. На тобі дуже велика відповідальність. Дуже велика відповідальність. Це один з мінусів, тому що там, е, наприклад, коли в тебе запланована якась реклама або якась зустріч, домовленість, е, ти маєш все робити от в певну, в певну годину. І коли ти забуваєш, ти починаєш підводити людей. От така відповідальність. Е, потім, я не знаю, ну, те, що в тебе зразу пропадають там друзі, це таке зразу там в тебе в різні там розмови не дуже хороші за спиною. От таке суто з моральної і з людської такої точки.
Хто з ким співала?
Ну, Тіфест. У мене Тіфест постійно, я йому там підчитую репчик. Ну, ти, ти ж знаєш, ти ж дивишся мої сторіс.
Яка, а яка улюблена пісня? Яка улюблена пісня?
Тіфеста. Зараз з цих, хто що вийшло, це не помню.
Я совсем не помню, как ты выглядишь одетой.
Косметика. Найкращий друг дівчат – це косметика. Давайте будемо відверті, це косметика. Ну, залежить взагалі від обставин. Коли якась класна компанія, коли ми їдемо десь відпочивати, то тоді я можу з легкістю відкласти телефон. Коли, знову ж таки, компанія якась нудна і так далі, то ні. Якщо так загалом взяти, прожити без інстаграму, ну я можу, але це трошечки важко, бо зайти, полистати ленту, переглянути всі сторіс, це...
А ти дивилася, скільки ти по статистиці проводиш часу в інстаграмі?
Та.
Скільки в день годин?
п'ять-шість. О! Е, ну, дівчата такого віку, як я, повірте, може вам зараз це не потрібно, ну, але прийде час, і ви всі будете його слухати, балдіти під його пісні, виспівувати в ванні. На все прийде час, і ви обов'язково дістанете цей диск, так що придбайте собі його. Думаю, він вам стане в нагоді.
Круто.
Тренера. Він мене мучить до останнього. Ну, коли ти займаєшся сам, то можеш дати собі схалявити. А тренер – це така людина, який ем, постійно над тобою стоїть, тебе там постійно підмахує, каже, що ти жирна, хоча я важу сорок три кілограми. <laughs> Він, він мені постійно говорить, що я...
А дійсності.
Він, ні, він просто з мене так прикалується тим самим і каже, може роззлити, сказати, що я дрищ. Ну я ж знаю, що я худенька, ну я ж хочу якось це все... Ну, це людина, яка не підбирає слова, але знову ж таки мотивує дуже круто. Так що це дві сторони однієї медалі. Ну, так як в мене є горбинка на носі, я би була б не проти її прибрати, але так як зараз всі виступають за natural, то, напевно, ну, так, нейтрально, скажімо. Але я би хотіла собі забрати цю горбинку на носі, це так.
Ну. А років через двадцять-тридцять щось би зробила би?
Ні, наш. Ну, може, я не знаю. <laughs> Щось з лицем. Ну, час покаже. Та айфон, напевно, з таких, там, якщо техніка якась, от. Це таке. Е, мити підлогу. Ну, і, ну, ще якщо посуду, то я, я помию, але мити підлогу — це для мене жах повний. шістдесят чотири? Стоп. Я завтикала. Я не можу згадати, чекайте. шість, шість, сім на вісім, п'ятдесят шість.
сім на вісім.
Е, ну, я там не є кулінар е, дуже великий, але, в принципі, зготувати там якусь пасту, так як я для себе, або, наприклад, зліпити пельмені, вареники, можу супчик зварити. Ну, таке. Ну, не там не щось масштабне, але таке мінімальне, да. Ну, у мене є два молодших брата, то коли мене батьки з ним залишають, з ними залишають, то мені треба якось їх балувати.
Що? Що там?
Ну що, давай, давай пробуй, пробуй.
Ні, ну з вісімнадцяти
Так.
Чекайте, бо я зараз ще впаду.
Так.
О Боже. Воно не живе, правильно? Ну скажіть, ну воно. Що це? О, фу! Господи, що це таке? Мені страшно. Мені навіть стидно подумати, що це таке? Що це таке? Що це таке, Женя?
Я не знаю.
Фу.
Чекай, чекай, понюхай.
Я не буду це нюхати. Я не знаю, що це таке, я не буду це нюхати.
Ну, давай варіанти.
Ну, воно, чесно, воно мені нагадує це йоржик для миття посуди.
Браво, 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 умничка.
Ре... Це реально? А чого ви фукали всі? І так, тут лежить таємний подаруночок для когось із вас, хто відгадає, е- яку собачку я вирішила собі е- купити. Е- я її вже давніше закидала в сторіс. Багато хто знає, що е- це була моя мрія, але яка порода, е- це ваше завдання, завдання написати в коментарях. І хто перший напише правильну відповідь, той отримує цей подаруночок. <laughs> Умови: підписатися на канал ЄБ Блог, поставити лайки і написати правильну відповідь, яку собачку я давно хотіла собі купити.
Все, браво, браво, чекай, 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 ще, ще, сиди, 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 чекай.
Правильно відповідь живу.
Чекай, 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 давай зробимо так.
<laughs>
Останній подарунок.
Так, секундочку.
Просто живу.
Це сюди. Так, Сашка, будь ласка, так.
Прошу відповідь.
Чик, чик, і...
Та він всі віддав.
І...
Дякую. Дуже дякую.
А чого Сашці ти нічого не дав?
Я, я думав про це, типу.